Вітаю кожного глядача на своєму каналі Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія, і зараз ми з вами поговоримо про гороскопи для кожного знака зодіаку. І так, точний щоденний гороскоп для кожного знака зодіаку. І сьогодні ми з вами дізнаємось, що ж нас чекає на двадцять, двадцять другого січня. Овни. Для овнів двадцять другого січня може виявитись періодом пристрасного переслідування особистих цілей. Енергія, яка так властива вашому знаку, може допомогти вам досягни, досягти нових висот в кар'єрі або особливих починаннях. Однак пам'ятайте, що схильність до імпульсивних дій може викликати непорозуміння з оточуючими. Прагнете конструктивного діалогу та збереження спокою, навіть якщо зіткнетесь з перешкодами. Це допоможе вам зберегти міцні взаємини та підтримувати довгострокові, довгострокові перспективи. Афірмація на сьогодні для вас така. Я своє ім'я, своє ім'я обов'язково. Я спрямовую свою енергію на досягнення мети з рішучістю та мудрістю, залишаючись при цьому відкритим для компромісів і розуміння. Телець. На цей день тільцям варто чекати пробудження, бажання та надійності та комфорту. Ви можете відчути потребу приділити більше уваги своєму домашньому затишку, або, можливо, захочете побалувати себе якоюсь смачною стравою чи предметом розкоші. Це також гарний день для розвитку ваших фінансових справ. Можливо, ви знайдете спосіб зміцнити свій фінансовий фундамент. Будьте уважні до будь-яких інвестицій або великих покупок, щоб ваші рішення були, не були обмануті та практичними. Афірмація для вас така. Я ціную красу та комфорт свого життя, інвестуючи в те, що приносить стабільність та щастя в моє життя та в навколишній світ. Пам'ятаємо, що після «я» промовляємо своє ім'я. Близнюки.
Близнюків чекає активний динамічний день, у якому комунікаційні здібності та гнучкий розум вийдуть на перший план. Ваші соціальні навички будуть блискучими, тому ідеальний час для зустрічей і переговорів або обговорення проєктів. Будьте готові до швидкого обміну ідеями та не забувайте залишатися організованими, щоб не упустити важливі деталі потоку інформації в цей день. Також можна знайти новий спосіб викладу своїх думок, які будуть корисні як і в особистому, так і в професійному житті. Афірмація для вас така. Моя допитливість і адаптивність відкривають переді мною безліч тем для спілкування та обміну ідеями, збагачуючи моє життя та життя інших. Раки. Для раків двадцять друге січня може стати днем багатим на емоційні переживання. Ваша властива вам інтуїція та емпатія допоможуть вам налагодити глибокий зв'язок з тими, хто навколо вас. Можливо, у вашому сімейному житті настане важливий момент, коли ви зможете краще проявити турботу та підтримку у відносинах з близькими. Уважно прислухайтесь до своїх внутрішніх почуттів і не бійтеся висловлювати свої справжні емоції. Нагадайте собі про важливість самоповаги та введення кордонів у відносинах. Афірмація для вас така. Моя здатність співчувати поєднує моє, мене з оточуючими, і я дарую теплоту та турботу, зберігаючи при цьому турботу про власний добробут. Лев. Для львів цей день може виявитися полем для демонстрації свого лідерства та творчих здібностей. Вас можуть закликати до керівництва важливим проєктом чи організацією подій, де ваш яскравий характер та вміння залучати увагу зіграє ключову роль. Не бійтеся брати на себе відповідальність та ділитися своїм баченням з іншими. Постарайтесь бути уважними до потреб оточуючих, щоб посилення вашого особистого блиску не затьмарило вклади інших. Афірмація для вас така. Я випромінюю впевненість та творчість, надихаю оточуючих та залишаю простір для їх власного світла та ідей. Діва.
двадцять другого січня для Діви день може бути, ну, заняттям планомірного, спрямованих та на підвищенні якості якихось дій. Ваша традиційна акуратність та вміння до деталей допоможуть вам навести порядок у житті і організувати простір та планування здорового харчування чи впорядкування фінансів. Це також чудовий день для занять саморозвитком чи вдосконалення своїх навичок. Проявляйте усвідомленість і терплячість. Афірмація для вас така. Систематичність у всіх аспектах свого життя приносить чіткість та ефективність у щоденні справи. Ваги. двадцять другого січня для вагів може принести можливість відновити гармонію, баланс у відносинах. Можливо, вам належить вирішити питання, які вимагають такту та дипломатії, та ваш природний дар знаходити компроміс, особливо вам буде потрібен цей день. Варто приділити, приділити час роздумам про ваші особисті цінності та про те, як ви можете їх відобразити у своїх відносинах та професійній діяльності. Остерігайтесь приймати поспішних рішень і прагніть до відкритості та чесності у спілкуванні. Афірмація для вас така. Я шукаю гармонію у всіх своїх взаємодіях та дію відповідно до своїх цінностей, знаходячи баланс між дати та отримувати. Скорпіон. Для скорпіонів двадцять другого січня може виявитися днем прояву глибоких емоцій та пристрастей. Можливо, ви відчуєте тяжіння до нового заняття якогось або проєкту, який вимагатиме від вас повного занурення. Ваша цілеспрямованість та інтуїтивне розуміння прихованих мотивів, ну, допоможе вам при вирішенні складних питань. Однак будьте уважні, дозволяйте собі час для, для того, щоб встановити баланс. Не забувайте про важливість особистих кордонів. Афірмація для вас така. Я довіряю своїй інтуїції та сміливо слідую за глибиною свого внутрішнього світу, гармонізую його з позиції усвідомленості. От така афірмація. До речі, афірмацію ви можете промовляти на протязі дня, можете записати в коментарях. Це допоможе. Стрілець. Цей день, двадцять друге січня, для стрільців може бути осяяний спрагою авантюр і розширення горизонтів. Ваш вроджений оптимізм та бажання вивчати нове знайдуть відображення в подорожах, освіті чи загально якимись культурами такими. Якщо ви обмежені у можливостях подорожувати, шукайте можливості навчання та самодосконалення, які доступні у вашому безпосередньому оточенні. Використовуйте цю енергію для розвитку своїх філософських поглядів чи наукових таких якихось роздумів, комунікацій. Афірмація для вас така. Я вітаю нові ідеї та можливості і розширюю свій розум і душу. Залишаюся відкритим для необмежених перспектив розвитку. Козиріг. Для козирігів двадцять друге січня може надати можливості для успіхів у кар'єрі та досягнень поставленої мети. Ваша наполегливість і загартування особливо стануть у нагоді, тому що до ваших ніг можуть відкритися нові двері. Все, що потрібно, це взяти на себе роль лідера і ясно сформулювати свої цілі. Не бійтесь брати на себе зобов'язання, але також вчіться виділяти час на відпочинок, щоб уникати професійного та емоційного вигорання. Афірмація для вас така. Я цілеспрямовано рухаюся до своїх цілей, визнаю свою працю та дозволяю собі відпочинок.
який зміцнить мої сили для майбутніх звершень. Водолій. На цей день водоліям властива гармонійна енергія. Перетворення можливо, ви відчуєте приплив натхнення для розвитку новаторських ідей чи проєктів. Це гарний час, щоб з'єднати свої зусилля з однодумцями та працювати над реалізацією суспільно корисних ініціатив. Ви також можете очікувати несподіваної зустрічі, яка може привести до плідного партнерства. Залишайтеся вірним своїм принципам і не стримуйте свою унікальність відповідальності загально прийнятим нормам. Афірмація для вас така. Я роблю свій внесок у зміну світу, залишаючись вірним своєму істинному і об'єднуючись з, об'єднуюсь з іншими задля досягнення спільної мети. Риби. Риби двадцять другого січня. Слід прислухатися до своєї інтуїції, яка може вказати шлях для духовного зростання та ментального очищення. Це гарний час для занять творчістю, медитаціями або іншою діяльністю, що сприяє самовираженню та емоційно підтримує вас. Прийміть до уваги, що будь-які які моменти споглядання, так як вони можуть вам надати глибокі внутрішні откровення. Бережіть свої енергетичні межі і уникайте надмірної турботи про інших за рахунок власного добробуту. Афірмація для вас така. Я довіряю своїй інтуїції і слідую їй, дозволяючи своїм творчим та духовним практикам спрямовувати мене до особистого щастя та успіху. Вдалого вам чудового дня! І я знаю, що це так і буде. До зустрічі!